Змії атакують. Щойно по-справжньому пригріло сонце, небезпечні плазуни активізувалися. Вже й покусали двох парубків зі Сколівщини. Саме там, кажуть медики, найчастіше змії нападають.
Мене палець почав пекти, і ну, в мене було, було там все, ну, синє. Я думав, що, ну, що нічого не буде.
Медики говорять, зараз тільки все починається. Пік нападів змій на людей буде за місяць.
За останні роки в травні звертань не було. В основному це йшов червень, липень, відпочинковий період, коли є багато, ну, приїжджі, місцеві жителі. В цьому році якось, може, тепліше, може, <laughs> спека.
Рятувальники ж радять, йдучи до лісу, варто лише дотримуватись кількох елементарних правил.
Вдітися відповідним чином, уникати різноманітних шортів, тобто це мають бути брюки з цупкої тканини бажано, взуття з високим берцем, яке перекриває гомілку. Ідеальний варіант – це гумові чоботи, невеличку палицю для того, щоб перед собою можна було б водити по траві, тим самим відлякуючи плазунів, звичайно. Ну і мінімальний медичний набір.
Надзвичайники кажуть, плазуни ніколи не нападають першими. Їх до цього треба спровокувати.